Втеча Штефанеси. Злочинець втік з України у той же день, коли почув вирок. У Луцьку попрощалися із захисниками Романом Данилюком та Олександром Буриком. Потепління на Волині загострює проблему з паводком. Мої вітання. Новини на дванадцятому каналі. У студії з вами Марія Вавренюк. Розпочну з новини про те, що ще одна церковна громада на Старовижівщині Ковельського району приєдналася до Православної церкви України. Правда, священик це рішення не підтримав, повідомляє видання В С Н. Загалом же сто тридцять два члени релігійної громади святого Кирила і Мефодія, яка об'єднує мешканців сіл Поліське і Бронетівка, проголосували за перехід своєї парафії до П Ц У. Лише одна людина виступила проти, тож парафію прийняли у клір Волинської єпархії П Ц У. З'явилися нові факти в справі засудженого корупціонера-втікача Георгія Штефанеси із села Підгайці. Із власних джерел дванадцятому каналу стало відомо, що злочинець втік з України у той же день, коли почув вирок. чотирнадцятого грудня о шістнадцятій він перетнув українсько-польський кордон. Зараз його шукає поліція.
Його було перевірено за місцем проживання, там поліцейські його не виявили і тринадцятого січня оголосили в розшук. Зараз готується пакет документів для оголошення його в міжнародний розшук.
Нагадаю, суд засудив Штефанесу на п'ять з половиною років тюрми. Утім, під варту його після оголошення вироку не взяли, а відпустили додому. Такими діями і дали змогу втекти. Це, на думку юриста, недопрацювання прокуратури.
Можна просити в апеляційному суді обрати запобіжний захід під час винесення вироку в залі судового засідання затримати особу, оскільки є підстави вважати, що вона може втекти і, і ухилятись від виконання вироку. Які підстави вважати, наприклад, ця особа має право покидати межі України, хоч і воєнний стан, і в неї є закордонний паспорт для цього.
Ймовірно, не клопотала прокуратура і про те, аби забрати в Георгія Штефанеси закордонний паспорт. Хоч відомо, що корупціонер пенсійного віку, до того ж під час суду заявляв про інвалідність. А отже, мав підстави успішно покинути Україну. Додам, що ми ще вчора звернулися за коментарем в обласну прокуратуру, проте і досі там ніяк не пояснили, чому дали злочинцю втекти. Цікаво, що вже будучи в розшуку, Штефанеса подав касацію, щоб оскаржити свій вирок у Верховному суді. Адже втік він у грудні, а саме дванадцятого січня надійшла касаційна скарга в його справі.
Касаційну скаргу можуть подати його захисники від його імені, вони мають право йому, тобто не обов'язково бути фізично присутнім при цьому. Тобто він наймає адвоката, може собі куди завгодно втекти, адвокат від його імені діє, тільки не несе замість нього покарання.
Інших деталей про втечу засудженого Штефанеси чекайте у наступних випусках.
До жалобної теми. У центрі Луцька в соборі Святої Трійці знову прощалися із загиблими захисниками. У небесне військо священики з родиною, громадою проводжали Романа Данилюка та Олександра Бурика. двадцятидворічний Роман Данилюк воював як сапер. На війну пішов за контрактом. Загинув він чотирнадцятого січня поблизу села Діброва Луганської області. Загиблому Олександру Бурику було сорок три роки. На військову службу пішов по мобілізації. Його життя росіяни обірвали п'ятнадцятого січня біля села Кучерівка Харківської області. Після завершення панахиди домовини з тілами захисників прощальною ходою пронесли театральним майданом. Люди ставали на коліна. Поховали наших захисників у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і шана героям. У Ковелі теж прощалися із військовим. вісімнадцятого січня провели у вічність захисника України Романа Грушевінчука. двадцятишестилітній ковельчанин не встиг створити сім'ю, тому поруч з його домовиною хлопці несли коровай. Із початку весни минулого року Роман Грушевінчук був на передовій, служив сапером. Декілька місяців тому був нагороджений відзнакою командира оперативно-тактичного угруповання «Лиман» «Знак доблесті». Відомо, що з його родини на захист України стало троє чоловіків. Окрім Романа, його відчим і дядько. Відчим після поранення нині перебуває вдома, рідний брат мами на службі. А сам Роман віддав життя на Луганщині. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Потепління на Волині, яке почалося сьогодні, загострює проблему з паводком. Через підйом рівня води у річках він почався з середини грудня. А з похолоданням перейшов, як кажуть спеціалісти, в замерзлий стан. Хоча мешканці частини Ковельщини і Камінь-Каширщини досі потерпають через підтоплення будівель.
Всього підтоплено три тисячі вісімсот тридцять гектарів, з них дві тисячі вісімсот в Камінь-Каширському районі і тисячу тридцять гектарів у Ковельському районі. Працюють аварійні наші бригади, працює на сьогодні дванадцять насосних станцій. З початку паводку вже відкачано близько навіть понад десять мільйонів метрів кубічних води насосними станціями.
Та навіть при мінусовій температурі, зазначає Ростислав Кравчук, місцями вода потроху рухається. Нині спеціалісти фіксують, що у селі Річиця Ковельського району вода піднялася аж на вісім сантиметрів. А от на найдовшій та найчистішій річці Волині Стохід рівень навпаки знизився на дев'ять сантиметрів.
Не перемикайте і далі побачите про таке. Розшукується школа. Давню споруду перевезли в музей Скансен. Що з нею сталося? У костелі святих Петра й Павла в Луцьку працювали аж понад два десятки рятувальників. До криміналу шукали награбоване, а знайшли набагато більше. тридцятидев'ятирічний мешканець Ківерцівщини Луцького району побив і пограбував односельця. Той викликав поліцію. А правоохоронці під час обшуку в нападника без проблем знайшли, що шукали, та ще й більше. І награбовану дорогу техніку, і приховану зброю, гранати, набої та пістолет. А на додачу кілограм канабісу. Тепер грабіжник має високі шанси прожити наступні п'ятнадцять років в тюрмі та ще й з конфіскацією майна. Напився, їздив поблизу міжнародного пункту пропуску, аж поки не зупинив його стовп. Повз автомобіль патрульних минулого вечора на пункті пропуску Ягодин на великій швидкості пролетів «Фольксваген». Поліцейські поїхали за ним і за декілька хвилин побачили, що водій влетів у дорожній ліхтар. Винуватець погодився пройти тест на алкогольне сп'яніння, правда, тільки у медзакладі. Результат – два проміле, а це в десять разів вище норми. Пункт пропуску Ягодин тепер не тільки розблокований, а ще й має нове обличчя. Служба відновлення та розвитку інфраструктури Волині, яка відповідає за благоустрій цієї території, показала, як зробила ремонт. Лагодили відірвані ручки, зламані завіси і встановлювали нове. Кажуть, щоб покращити комфорт людей, які перетинають українсько-польський кордон та працюють в Ягодині, встановили шість дверей. У найближчих планах ремонт дороги, розміщення модульних будиночків та санвузлів, перекриття вантажного відділу та інше. Планують також взятися і за пункт пропуску Устилуг. Складні погодні умови, помножені на неуважність водія, знову призвели до аварії. Цього разу виїздили поліцейські у Луцьку на вулицю Потебні. Там водій автомобіля Б М В зіткнувся з «Мерседесом», що їхав назустріч. Патрульні підсумували, Д Т П сталося через неуважність шофера Б М В, який, зважаючи на стан дороги, їхав зашвидко. На щастя, в аварії люди не постраждали, але автівки пошкоджені. Довгий час не виходив на зв'язок, а з'ясувалося, що лежить вдома мертвий. Такий випадок трапився в селі Благодатне Нововолинської громади. Рятувальники приїхали відкривати двері квартири волинянина, який не виходив на зв'язок з рідними. Коли потрапили в помешкання, чоловіка знайшли там мертвим. Чи були на його тілі сліди насильницької смерті, інформації поки немає.
Ну а далі до скандальної теми. Мала стати експонатом музею, а натомість гниє під дощами і снігами. Йдеться про будівлю школи із села Вишнів на Любомльщині. Збудована ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, простояла ця споруда з історією аж до дві тисячі сімнадцятого. А коли почала розвалюватися, її зголосилися забрати у музей сільського господарства Волині та доглянути. Втім, наступні роки новий експонат так і не з'явився на території Скансену. Чому і де історична школа нині, дивіться далі. Ця, на вигляд, проста селянська хата понад вісімдесят років служила школою у селі Вишнів на Любомльщині, а нині могла би бути унікальним експонатом у музеї історії сільського господарства Волині «Скансен», що у Рокинях неподалік Луцька. Чому цього не сталося, ми з'ясуємо далі. А почнімо з того, що коли будівля, зведена далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, почала занепадати, вишнівчани зголосилися передати її у музей.
І по Теменинах показував різні оці от.
Займався цим питанням особисто тодішній директор Олександр Середюк.
Е...
У дві тисячі сімнадцятому році він говорив, що не може втратити такий цінний експонат. Запевняв навіть, що перевезення оплатив власним коштом. Та через сім років школа у музеї так і не з'явилася. Сам Олександр Середюк говорить про це дуже неохоче.
Сталося.
Запрошуйте мене в студію, я прийду в студію, я принесу фотографії от, по перевезенню е, е, розбірки тої школи.
Запросимо.
Я при, е, привезу це, буде поставити, гарний репортаж зробити, от і все. А зараз все.
Колишній директор, схоже, досі не може змиритися, що втратив посаду. І замість того, щоб пояснити нашій знімальній групі, чого ж за стільки років музей під його керівництвом не спромігся встановити перевезену школу, каже нам отаке.
Кілька слів, чи могли б ви зараз сказати нам про школу?
Ні кілька, ні десять, нічого. По цій школі нічого зараз не буду розказувати. Запрошуйте мене в студію як Романа, я сяду і буду розказувати вам і про школу, і про музей, і про книжки, і все.
А де вона знаходиться?
Все.
Втім, одне від екс-директора знаємо точно – школа у музеї є. Та тільки у якому вигляді і стані. Мешканка Рокинь Вікторія Босак розповіла нам, що також шукала цю школу. Знає тут чи не кожен експонат, і ця історія її також зацікавила. Саме вона й допомогла знайти вишнівську будівлю, точніше те, що від неї залишилось.
Дуже прикро, що не почали роботу хоча б у вісімнадцятому році і взагалі, що не зберігають навіть ці вже, скажімо, доски в належному стані.
Працівник музею Петро розповів нам, що ці матеріали лежать непорушно вже довгий час.
Ну, вона там складена.
А як давно вона там складена?
О, не знаю вже.
Років сім, шість.
Ага, хтось робив з нею щось з цими матеріалами, чи вона там так і лежить?
Ні, привезли, поскладали та й лежить.
Дошки лежать на землі без накриття, частина погнила. Якщо у такому стані вони перебувають вже сім років, навряд чи їх можна перетворити назад на школу. Теперішній директор музею Роман Ковальчук, який прийшов на посаду у дві тисячі двадцять першому, розповідає, що такого експонату у його музеї не зареєстровано.
Ніяких ні документів, типу, немає первинних, ніякої згадки в музеї, тобто говорити в документальній складової немає, щоб десь там писало про школу Вишнівську, що колись була перевезена, чи є за мету поставити, тим не менш.
Роман Ковальчук говорить, що влітку розпорядився, аби територію впорядкували. Тоді ці дошки поскладали і накрили. Але знову ж таки підтвердження, що це саме школа, він не має.
Сказати, що це є матеріал школа, я не можу сказати навіть до сих пір. Сказати, що в мене є якісь документи, які могли би підтверджувати, теж не. Тобто технічно, юридично, ну, типу, я з впевненістю можу сказати, що це не є школою.
Все ж дванадцятий канал знайшов документи у селі Вишнів. Акт прийому передачі нам показав голова громади Віктор Сущик. А у телефонній розмові підтвердив, що будівля таки дійсно розвалювалася, тому передати школу у спеціальний музей було найкращим рішенням.
Нам дійсно було шкода, ми б її просто списали б і спалили б, на дрова викинули б. А так ми просто посчитали, що старенька хата, ми знали, що там цікавляться таким. І віддали просто, щоб її використали якби в своїх цілях. І все.
Цю школу у Вишневі спорудили ще за Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли територія сучасної Волині була у складі польської держави. Нове приміщення збудувала радянська влада через багато років по тому. У старій школі розмістили бібліотеку, пізніше магазин, де продавали похоронні вінки. Врешті, хоч і стара, але цікава з точки зору історії будівля могла отримати нове життя і принести користь, якби не людська недбалість та байдужість. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Луцьку горів двоповерховий будинок, що по вулиці Хакімова. Пожежа виникла близько десятої вечора на другому поверсі. У домі, який розділений на дві сім'ї, нікого не було, тож обійшлося без постраждалих. Рятувальники після гасіння підсумували, вогонь виник у перекритті однієї з квартир. Причина поки невідома. Через пожежу у цій квартирі, окрім стелі, пошкоджені стіни та хатні речі. В іншій квартирі лише хатні. А тим часом у Луцьку в костелі святих Петра і Павла працювали аж понад два десятки рятувальників та три пожежні авто.
Ніяких пожеж, на щастя, у цій старовинній споруді не трапилося. Пожежники просто навчалися. Перевіряли свої вміння, використавши версію, що мусять справитися з вогнем у концертному залі костелу. Зокрема, й пересвідчилися, чи дали би раду стихії, якби довелося працювати згори, використали автодрабину завдовжки тридцять два метри. Як і планували, дії мобільно-оперативної групи успішно перевірили. Поки це все, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал Новини дванадцять у Ютубі, коментуйте і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоби першими дізнаватися про головне. На все добре!